Давно не бачились, десь десять днів. Сьогодні я розкажу вам про вісім звичок, які змінили моє життя. Перша. Прокидатись заради кави, а не заради роботи. Раніше я не мог заставити себе прокинутись, бо знав, що треба йти на коло, треба працювати. Але зараз я роблю це заради кави. Чи це залежність, чи ні, знає тільки мій психолог. Але в мене його нема. Раніше я прокидався ось так. Але тепер я прокидаюся ось так. І ось чому. Друга. Пити каву якомога раніше. <laughs> Якомога. Ніби щось японське. Якомога! Це із-за мого поганого акценту. Пити каву якомога раніше, їсти їжу якомога пізніше. Вибачте, я намагався. Колись чули про інтервальне голодання? Так, я теж. І саме тому в мене є вікно, щоб їсти з дванадцятої до п'ятої години. І мені це дуже подобається. Я відчуваю себе легко, комфортно, класно. Якщо ви запитаєте мене, чи худаю я? Ні, зовсім ні. Навіть трошки набираю. Я не розумію чому. Але їм я так, бо в мене залишається класний настрій. Бо якщо ви знали, що ваш настрій, він починається саме зі шлунку. Якщо у вас все класно з метаболізмом, ваш шлунок класно працює, то у вас буде класний настрій. Я це відслідкував, бо вже третій рік я записую свій настрій кожен день. І я відслідкував, що коли я питаюсь саме так, в мене кращий настрій, якось так вийшло. І з цього виходить моя наступна звичка. Третя. Journaling. Веду щоденник звичок. Я не уявляю своє життя без journaling і тому, щоб записувати всі свої звички, свій настрій і вообще все, що я роблю за цей рік в журналі. Я не буду багато часу цьому приділяти. Якщо вам цікаво, я зняв окреме відео про journaling, воно буде в описі, і також в кінці цього відео теж буде посилання. Якщо ви подивитесь саме це відео і що те відео, і вам сподобається, будь ласка, підпишитесь, залиште лайк, коментар, бо це дуже важливо для мене. Четверте. Язикочистка та іригатор. Ненавиджу флоси, чи ось ці фігні, чи любі зубочистки. Але я обожнюю чистити язик і користуватися іригатором, як би це дивно не звучало. Насправді, якщо у вас там поганий запах изо рта, то саме язикочистка допомагає його прибрати, а не, не знаю, жвачки чи що. Бо все у вас, в принципі, залишається на язиці. І ви навіть не уявляєте, як я кайфую, коли я це все зроблю, прям відчуваю чистоту, ніби я, не знаю, щелепу в якусь щелепомойку відправив. С Т О для щелеп, не знаю. Ну, це дуже крута штука, я дуже раджу. П'ята. Медитація. Тут нема про що казати, я медитую більш п'ятисот днів. Якщо вам цікаво, в мене є окреме відео про те, що я медитую. Посилання буде в описі до цього відео і, звісно, в кінці я теж додам. Якщо вам цікаво, ви подивитесь це відео і те відео, будь ласка, лайк, підписка. Ніби я це вже казав. Шоста. Частіше розтягуйтесь будь-де.
Я люблю займатися спортом, люблю тренажерку, але я ненавижу розтяжку. Трошечки займаюся і вдома, бо просто треба. Але я навчив себе розтягуватись на протязі всього дня, і я просто кайфую від цього. У мене вже не таке дерев'яне тіло, як було, до того, як я почав ту звичку постійно використовувати. Сьома. Догляд за волоссям та обличчям. О, це дуже важлива річ. Я кожен день займаюся тим, що я протираю тоніком своє обличчя, мажу голову, чимось капаю, замазую, користуюсь спецшампунем. І це все мені дуже подобається, бо я відчуваю себе краще, чище, а найголовніше, мені почало подобатись мої волоси, вони вже не такі, які, не знаю, жирні, склизькі, вони виглядають без всяких лаків і кремів краще, ніж з ними. Хоча раніше було інакшому. Тож вже більше року я таке роблю, і мені це дуже подобається. Я особливо перед сном я обожаю от намазувати цей тонік, він просто чистить обличчя настільки, що я просто кайфую. Якщо цікаво, можу окремо відео про це зняти. Якщо вам цікаво дійсно, то пишіть в коментарях, що Сем, хочу таке відео. Я знімлю, що робити. Не відмовляти же вам. Восьма. Гуляти, але залишати телефон вдома. Як і більшість з нас, я теж залежний від скролінгу, постійного, не знаю, тіктоків, рілзів і так далі, і мене це дуже-дуже дратує. Тому я часто видаляю Інстаграм, Тікток, щоб якось детокс робити digital. Але я привчив себе виходити гуляти, але залишати телефон вдома. І я від цього дуже кайфую. Ну, просто можливість сфокусуватись на чомусь іншому, ніж на своєму телефоні, коли ти десь, це дуже важлива штука для твого мозку, для мого мозку. Але я вам дуже раджу сьогодні спробувати так зробити. Залиште телефон і йдіть гуляти. Ви, напевно, від багатьох блогерів, ютуберів там і так далі чуєте про те, що підписуйтесь, це мене змотивує. Я сам, коли дивлюсь такі відоси, я думаю, ну окей, це настільки стандартна фраза, але коли я почав це робити сам, я от зараз відчуваю, що дійсно кожна підписка, кожен лайк, кожен коментар. І то ж люди витрачають свій час на те, щоб залишити коментар, ну це дуже сильно мотивує, відверто, це не просто слова. Тож я буду дуже радий, якщо ви це зробите. Я відповідаю всім, якщо у вас є якась ідея, до речі, до відео, теж пишіть. Я всім відповідаю, я дуже люблю комунікувати. Я не розумію, чому дуже багато не комунікують, не відповідають тим, хто пише. Я це обожнюю робити, тож буду вас чекати там. І дякую вам дуже. Ну, дійсно приємно, що це хтось дивиться. Дякую. Гарного дня і йдіть гулять без телефону. <laughs>